Співання, медитування ом, аум налаштовує нас на єднання із Божественним всередині нас, заспокоює нервову систему, гармонізує наш стан, зцілює. Свого часу співання мантри Аум допомогло мені зцілити душу від вібрацій горя, а коли я співаю Аум під час повітряної тривоги, швидко дають відбій. Аум присутній у всіх мантрах і звучить однаково на всіх мовах. Аум, Ом – найголовніший, найважливіший звук у Всесвіті, який є суттю Творця Абсолюта, свідомості або космічного світу. Це єдиний священний звук, з якого походять усі варіації слів. Він вважається звуком усіх звуків, оскільки походить від звуків природи та втілює їх у своїй вібрації. Пишеться зазвичай ом, а складається із трьох літер А, У, М. Три звуки мантри А, У, М відображають три божества – внутрішнє, зовнішнє та надсвідоме. Анонімний індуїстський мудрець сказав, Аум складається із чотирьох, а не з трьох елементів. Четвертий – беззвучний, невимовний, заспокоєння всіх диференційованих проявів, блаженний, мирний, недвоїстий.